Добрий раночок. Я Людмила Богуш, знову з вами. Проводжу сьогодні тайм-менеджмент зарядку. І давайте ми просто проговоримо, поговоримо сьогодні про рутину. Ну, завжди я начебто вибираю якісь теми такі, щоб було цікаво, щось таке, таке, таке. Давайте про рутину поговоримо. Що таке рутина? Бо дуже часто люди, вони розуміють під рутиною щось нецікаве. Але що таке цікавість? Да? То ти повинен бути захоплений чимось. Але справа в тому, що рутина – це є наше життя. Це те, що ти робиш, це те, без чого ти не можеш в житті просуватися, ти жити не можеш. Ну, дивіться, якщо ми подивимось на слово «рутина», то його походження від англійського слова «route». Що таке route? Дорога. Да? Route – це дорога, шлях. І отже, виходить, що рутина – це щось таке, що ти робиш по дорозі. Да? Тобто ти йдеш якимось шляхом і щось робиш в, а, в той, в той же самий час. То що у нас є рутинним? Да? Ну, наприклад, гігієна. Кожного дня його потрібно робити. І давайте скажемо так, чи є в тебе якась зацікавленість в цієї справі, то, то, то для тебе необхідно, щоб те, воно було для тебе цікаво кожного дня неможливо. Кожного дня ти чистиш зуби, вмиваєшся, приймаєш душ і так далі. Ну, яка тут цікавість? Цікавість в тому, тільки в тому, що ти отримуєш після цього. Так же ж? Тобто ти йдеш чистий, красивий, гарний, да, і, і тобі цікаво мати те, а не зараз вмиватися. Якщо б можна було не вмиватися, ти б цього не робив, так же ж? Далі, рутина – це відвідування вбиральні. Ну, ти ніколи собі не кажеш, о, мені потрібно сходити до, у вбиральню, але ж мені, сум, мені не цікаво, то я не піду, дочекаюся, поки в мене з'явиться мотивація. Ні, ти просто йдеш, тому що тобі потрібно, чи цікаво це тобі, чи ні. Ну, воно тобі цікаво тоді, коли ти десь в якомусь місці, і ти не знаєш, де що знаходиться, і тобі потрібно знайти цю вбиральню, тобі цікаво знайти вбиральню, а не сходити в неї, да? А не використати її. Або, може, тобі може бути цікаво, якщо це в різних містах, і ти дивишся, які вбиральні в різних країнах, в різних містах, там може бути, може бути цікаво, так воно є. А також, ну, наприклад, рутиною може бути щоденне спілкування з вашими рідними, бо якщо ти не будеш цього робити, то у вас стосунки, просто стосунки зламаються. І вони розруйнуються, тобі буде, буде, буде потім вже цікаво їх знову відбудовувати. Ну навіщо? Отже, рутина, вона просто, вона робиться, ну як кажуть, автоматично.
Але без цього ти не можеш далі просуватися в житті. То і все. І її потрібно робити, тому що це, ну, це обов'язок в гарному сенсі, да, цього слова. І чому б ні? Я знаю, що багато людей, які слово обов'язок їх, їх навіть типає, да, їх типає від цього слова, а я хочу сказати, що нічого поганого в обов'язку немає. Бо обов'язки воно просто є. У тебе є обов'язок слідкувати за своїм тілом і дбати про нього, в тебе є обов'язок харчуватися, у тебе є обов'язок спати, у тебе є обов'язок, ну, дивитися за своєю дитиною, виховувати дитину, в тебе є обов'язок приділяти час своїм рідним, батькам, в тебе є обов'язок працювати, якщо вже ж на то пішло. Да? Тобто обов'язок – це не обов'язково щось погане. Це просто людина, це ставлення людини до цього робить це поганим чи добрим. Але ні, ви просто не дивіться на те, що рутина повинна бути цікавою в житті, все повинно бути цікавим. Ну, ні, ну такого не буває, ну просто не буває. Отже, якщо ми дивимося на ваші задачі кожного дня, то у вас обов'язково там повинні бути рутинні задачі. Що таке рутинні задачі? Ну, я вже вам назвала багато, але у кожного з вас вони, ну, вони у кожного свої власні, тому що, наприклад, коли я хочу, ходжу до тренувальної зали, то це теж для мене рутина, бо це просто я два рази на тиждень в одний та в один і той ж самий час я туди йду. Або коли я йду до косметолога, це теж моя рутина. А і її потрібно організувати. То рутина може бути такою, що ти просто її робиш, тому що вона з'являється у тебе в житті, і ти її робиш, а може бути така рутина, яку тобі потрібно організувати для себе, щоб воно сталося, бо просто так, де я не можу попасти до косметолога, якщо я це, якщо я не запишусь зарані, да? Або на тренування я повинна зарезервувати ці дати і цей час, бо інакше мій тренер буде зайнятий. Отже, не можна чекати того, що в житті все завжди повинно бути тільки цікавим. Цікаве саме життя. Да? От ти дихаєш, це ж рутина. Це рутина. І ти ж не можеш перестати дихати а, за, за тою причиною, що тобі стало це вже не цікаво. Не цікаво мені дихати, тому що мені вже надоїло дихати, оце я кожного дня, оскільки там разів я дихаю, вже мені це не цікаво. Ну, слухайте, давайте вже не будемо в це гратися. Тому треба просто пам'ятати, що рутина є, ти її не помічаєш, але тобі потрібно враховувати час, який у тебе завжди є, йде на цю рутину. Бо поїсти це треба час. Як я кажу, знаєте, на семінарі за тайм-менеджменту я завжди людям кажу, що їжа – це те, що потрібно зробити, бо вона сама тут сюди не ляже. Вона сама сюди не зайде, тобі потрібно її з'їсти. Навіть якщо ти її не готуєш, її потрібно тобі з'їсти. Також саме ти не заснеш, якщо ти не ляжеш спати.
І, і багато різних речей вони не можуть самі статися, тому що їх потрібно зробити. І ти їх робиш, і ти не можеш від цього відмовитися, але чомусь ви їх не рахуєте. Просто не рахуєте в вашому щоденному, в щоденній тайм-калькуляції, ви ці речі не рахуєте, і тому у вас потім виходить, що вам не вистачає часу, ви не знаєте, що вам з цим зробити, тому що ви не рахуєте ці речі, і все, і воно пропало. І сьогодні, коли ви будете складати перелік ваших завдань, задач на сьогодні, на сьогоднішній день, зраночку ви пам'ятаєте, що кожного дня потрібно складати, да, ранок починати з того, що ти складаєш для себе перелік задач на сьогодні. Отже, коли ви будете складати цей перелік, обов'язково подумайте про те, да, задайте себе питання, а що є таке, що я кожного дня роблю, я цього не помічаю, але я його роблю. Дорога. Да, це твоя рутина, якщо ти ходиш кудись, да, ти не помічаєш цього, але ж вона забирає якийсь час, у когось забирає, іноді буває і три-чотири години на дорогу кожного дня уходить людини, і вона про це взагалі не знає. Отже, все-все потрібно рахувати, все. І рутина, вона забирає багато часу. Але я можу вам сказати, що ну так, якщо, якщо брати кожен день, то така от кожна щоденна рутина, вона забирає десь дві з половиною години часу на добу. Вона так розкинута у нас такими маленькими кусочками, але ж дві з половиною години у вас немає. Але ж це, це щоденна рутина. А також у вас є щотижнева рутина, а також у вас є щомісячна рутина. Ну, є якісь задачі, які ти просто автоматично виконуєш, там, сплачуєш за комунальні послуги або ще щось робиш, да? Але все це треба рахувати, бо час він як гроші. Якщо ви не рахуєте час, ви втрачаєте його. І іноді життя перетворюється просто на суцільну, те, що людина каже, у мене суцільна рутина, я кажу, треба планувати. А що там планувати? У мене кожен день одне й те ж саме. Слухай, навіть коли я чую, як ти це кажеш, а що там планувати? В мене кожен день одне й те ж саме. Я на тебе дивлюся, і це виглядає так, що начебто тобі дуже-дуже нудно жити на цьому світові. Ну, якщо тобі нудно жити, то ти не будеш жити. Але ж що людина робить, коли їй нудно жити? Вона собі придумає, да, вона собі створює якісь ігри. Але які, яку ігру створити найлегше? Хворобу. Людина створює собі хворобу, і тоді зразу стає, стає цікаво, да? Зразу є чим зайнятися, зразу є на що зусилля направити, одразу з'являється цікавість. Але ж навіщо цього чекати? Бо ти ж, може, таку собі хворобу притягнеш, що ти вже потім нічого не зробиш з цим. Да? І будеш дуже-дуже зайнятий, і тобі буде дуже цікаво, але, <laughs> але отут тобі буде нудно, бо твоє життя, життя перетвориться на боротьбу з цією хворобою. Тому Тому знаходьте, створюйте для себе цікаві речі. То я вам раджу просто зробити перелік своїх рутинних завдань кожного дня, що ти робиш рутинним чином, просто, да, от просто перелік, самі собі ви кажете. Тобто у кожного з вас є ось така рутина. Я кожен день обов'язково, автоматично, підсвідомо роблю ось це. Да, от я прямо про себе. Кожного дня я кормлю свою кішку. Підсвідомо, автоматично, але я можу порахувати. Як я це роблю, бо я це роблю три рази на день, і це займає, ну, небагато, да, не, не, небагато часу, але все рівно це є це мій час. Кожного дня я ходжу в вбиральню. Да, це займає якусь кількість мого часу кожного дня. Кожний, кожного дня я а, роблю гігієну тіла, це теж, да, займає час. Кожного дня я сплю, кожного часу дня я їм, кожного дня я якось готую. Да, можна, ви знаєте, можна це приготування їжі, можна його порахувати в їжу просто. Да, тобто я, я їм і а, їжа, харчування складається ось з цього, з цього, з цього. Да, але, от, наприклад, там, похід до гастронома для того, щоб щось придбати, його не треба, це, це не рутина, тому що, ну, якщо це, ти це не робиш кожного дня, так от десь по дорозі на роботу, чи з роботи, чи якось, чи, да, тоді це рутина. А, а наприклад, для мене я ходжу для цього, да, я просто йду щось придбати, бо я не роблю це кожного дня. А навіть дорога для мене зараз – це не рутина кожного дня, тому що я не кожен день їжджу на, на офіс. Але... Але якщо я виконую якісь тренінги, якісь, якісь, на якісь заходи їжу, я обов'язково закладаю дорогу, да, дорогу до цього заходу. То якщо заход займає у мене, наприклад, захід, да, заход займає, наприклад, у мене, наприклад, півтори години сам по собі, то я ще закладаю час на дорогу в один конець і в другий конець, і ще там час на підготовку, і потім час на те, щоб зібрати речі і так далі, то в мене і виходить більше. Бо дуже часто ви просто не рахуєте все це вірно, тому що ви щось робите автоматично, і для вас воно начебто, а як же інакше? Да, як інакше? Я не можу попасти на заход, якщо я не туди не поїду і не втрачу час. Але ж цей час, він теж сумується, він теж сумується і рахується до часу цього заходу. Наприклад, сьогодні я збираюся їхати на заход, і я знаю, що він почнеться о четвертій, він закінчиться о двадцять першій, це п'ять годин, і мені ще потрібно доїхати, і я повинна взяти не менш ніж сорок п'ять хвилин, і мені потрібно потім доїхати, і це теж сорок п'ять хвилин, і от же в мене виходить на, на, ну, майже сім годин на це. Да? А ще підготуватися, там, макіяж, одяг і так далі. Ну і все, і виходить, що цей захід у мене сьогодні візьме сім з половиною годин, а не п'ять, як я думала, да, як в мене написано в квітку.
То кожного разу потрібно рахувати час вірно, і я знаю, що цьому можна навчитися, якщо ви вчитеся, і ми вам цьому допомагаємо. Отже, я вас запрошую на наш тайм-менеджмент квест Turbo Time. І починати треба з Turbo Time двадцять один, бо там ми навчаємо оцим базовим, базовим речам стосовно тайм-менеджменту. Бо, ну дійсно, як все, тайм-менеджмент – це також мистецтво. Це мистецтво, але це мистецтво, яким може опанувати кожен з нас, кожен з вас, і ми вам допоможемо, як компанія BogushTime, опанувати це мистецтво, але ж просто доходьте до нас, приходьте до нас, і все у вас вийде. А ми вам гарантуємо, що у вас все вийде. Єдине, що ми не можемо вам гарантувати, що ви захочете жити своє життя. Якщо у нас воно в тебе зараз не цікаво, то ти можеш побачити це, і ти можеш захотіти її змінити, але ти можеш не наважитися на це і не змінити своє життя, і продовжувати жити оце життя рутинне, як ти кажеш. То для того, щоб досягати своїх цілей і самореалізовуватися, оце для цього ж другий ступінь нашого тайм-менеджмент квесту Turbo Time і назва цього другого ступеня Turbo шістдесят. Отже, у нас є два ступені Turbo Time. Перший ступінь, він триває двадцять один день, коли ми з тобою працюємо кожен день, і це таке, це такий індивідуальний коучинг тебе по твоєму життю, да, ми тебе ведемо, ну, таке завдання схоже на наставництво, але за дуже, за дуже чітко окресленою програмою. І вже другий ступінь – це Turbo шістдесят, де ти ставиш собі цілі, проробляєш їх і досягаєш їх з нашою допомогою. Гарного дня сьогодні! Перелік завдань на сьогодні, тайм-калькуляція, дивися, що ти вписався двадцять чотири години, і потім розклад. І нехай день, ваш день буде гарним сьогодні. Як завжди.